Вітаємо всіх! Немає часу читати великі статті, а від шаленого потоку інформації просто голова йде обертом. Це й не дивно. Українцям зараз нелегко. І саме тому ми створили рубрику з подкастами, де можна прослухати важливу інформацію дорогою до роботи, школи чи просто на прогулянці. Сьогодні тема, яка вас точно зацікавить – аптеки в Чехії, термін дії рецептів і що робити, коли цілодобова аптека зачинена. Сезонні віруси та невгамовний ковід знову нагадали про себе. А ви все частіше питаєте нас, де взяти антибіотик, що робити, коли треба ліки вже зараз. Так, ми поки що не в Україні, де таких питань не виникає, але ж наша редакція ProUkraїnu поспішає на допомогу. Слухайте подкаст. Які ліки у вільному доступі, як знайти чеський аналог препарату, який використовували в Україні і зараз шукаєте, і чому фармацевти в Чехії можуть ставити прискіпливі питання покупцям ліків. Вмикайте за посиланням.